Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші – все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко «Життя ще простіше».
Отдыхай, отдыхай.
Сучасна людина надзвичайно швидко витрачає свій внутрішній ресурс на активність емоцій, на осмислення інформації, на будь-яку взаємодію зі світом. Ресурс, звичайно, не безкінечний, тому ми маємо відпочивати якнайменше для того, щоб його поповнити. Чи є єдиний рецепт якісного відпочинку? По-перше, відпочинок – це те, що до душі, що додає наснаги, сил та просто тішить. Інтроверта, тобто людину, зорієнтовану на власні емоції та почуття, порадує самотня прогулянка чи невелика подорож, а то й просто поспати чи залишитись сам на сам з телевізором чи інтернетом. Саме те, що у екстраверта викликає тільки паніку. Як би фізично не втомився екстраверт, навіть падаючи з ніг, він прагне гучних розваг та нових пригод. Достатній відпочинок відновлює нас, визначає правильну та здорову роботу тіла, забезпечує за інших позитивних умов психологічне здоров'я. Випадки, коли ми обмежуємо себе у відпочинку, обертаються збоєм всієї системи та раптовими хворобами. Наше тіло каже нам: не хочеш відпочивати за своєю волею, на тобі грип, хворій, відпочивай на лікарняному ліжку. І таке, на жаль, буває. Поговоримо про відпочинок. Валерій, яка фізіологія відпочинку і чи може людина взагалі існувати без відпочинку?
Так устроено, наверное, не устроено, это доказано, что человек обязательно должен отдыхать. Треть жизни мы работаем, треть жизни мы отдыхаем. Остальное время посвящаем, наверное, себе. Поэтому если нарушен этот баланс, наступают негативные явления в виде профессиональных деформаций, стрессов, выгорания и так далее.
Така думка, що кращий відпочинок – це зміна діяльності. Наскільки це працює, наскільки це дійсно вірно?
Тут я могу присоединиться или процитировать Ивана Михайловича Сеченова, выдающегося российского физиолога, который показал, что как раз изменение вида деятельности умственного на физическое, физического на умственное улучшается предыдущий вид деятельности.
Зрозуміло, що людина, займаючись якоюсь нетиповою для себе діяльністю, вона все ж таки перезавантажується, вона піднімає свою працездатність, можливо.
Вона більш продуктивна потім в активності. А наскільки вона відпочиває, займаючись іншою діяльністю? Можна сказати, що відпочинок – це лише пасивний відпочинок?
Наверное, здесь нужно разделить, да, два вопроса о том, что восстановление работоспособности одно, а другое как бы психологический момент, отдохнул ли я. И если человек не считает, что вот ему пассивный отдых приводит к его тому самому, если он проспит там 10 часов и считает, что отдохнул, значит, ему физиологически, психологически это комфорт. Я знаю многих людей умственного труда, которые рвутся выехать на дачу, там поковыряться. Для них это как отдых своеобразный, переключение. Они отдыхают и психологически, и физически восстанавливаются.
Чи корисно відпочивати окремо? Мій чоловік вважає, що має право на відпочинок улітку, а я залишаюся із дітьми, бо вони маленькі. Як наслідок, я взагалі не відпочиваю, ще й сіпаюся, що він там на морі робить без мене. Наталія, 29 років, Харків.
Если так вот только по тому, что она задала вопрос, можно ответить о том, что в семье, очевидно, существует такая имплицитно скрытая подоплека для конфликтных отношений между мужем и женой. И они, очевидно, не могут сесть за стол переговоров, образно говоря, и решить эту проблему. Это, наверное, вершина, только вершина там айсберга тех проблем, когда муж бежит отдыхать сам. Людям следует поговорить.
Ми можемо сказати, що в цій родині взагалі відсутні гармонійні стосунки, на жаль, так? І питання відпочинку – це одне, скоріш за всього, конфліктних питань у родині.
Где-то, наверное, пара допустила промахи или не смогла прийти к соглашению взаимному. Хотя, возможно, и такой вариант, когда муж с женой проводят время врозе, а потом, как говорится, хорошее видится издалека, <laughs> знаете, как бы оценить.
Але це не той випадок, коли такий відпочинок чоловік собі планує щороку, так?
Якщо це відбувається щороку, то очевидно, що є якийсь скритий конфлікт.
Чому у чоловіків більше розваг, то з кумом рибалити, то після роботи посидіти? Мені здається, що чоловіки не мають достатньо обов'язків, бо я точно стільки не відпочиваю. Чому вдома працює лише жінка? Тетяна Борова.
Татьяне сказал бы следующее, что, очевидно, когда-то они, ну, так распределили в своей семье обязанности. И мужу это устраивает, быть с кумом, быть это самое. Если бы муж добровольно согласился, ну, скажем, регулярно мыть посуду, я готовлю, ты моешь, кто моет, тот готовит и так далее. И все это было бы не в принципе так, что это нарушает какое-то мужское самолюбие, достоинство, уважение к жене, к женщине. И мужчина, как говорится, беря на себя эти обязанности, ну, наверное, был бы <laughs> хорошо отблагодарен. Естественно, они бы выиграли вместе вдвоем только.
Валерію, скажіть, чи є така особливість нашого менталітету, що у родині, де працюють двоє, і чоловік, і дружина, все ж таки домашніми справами займається, скоріш за все, дружина?
Да, в нашей как бы традициях есть человек, зарабатывающий деньги, есть человек, который как бы обеспечивает тылы. Но я бы сказал бы здесь так. Все проистекает от бюджета времени, которым располагает. Если у кого-то есть время и возможность заниматься домашними делами, значит, он, наверное, должен взять на себя эти обязанности. Домашняя работа-то очень даже тяжелая и важная для семьи вид деятельности.
Така є цікава думка. З чого потрібно починати відпочинок? З прибирання чи з прання? Що скажете?
Делу время, потехе час, чтобы люди потом могли спокойно, хорошо отдохнуть после хорошо сделанной работы и сказать: ай да, ай да, ай да мы, ай да молодцы.
Я не знаю, як вдається кому планувати день. Я працюю на роботі, забираю роботу додому. І, здається, життя – це одна лише робота. Сергій, 36 років, Лозова.
Очевидно, имеется как бы несоответствие между теми функциональными обязанностями, той деятельностью, которую он выполняет, и его возможностями, может быть, даже способностями. Или другая причина. Он добровольно взял на себя столько функциональных обязанностей, которые превосходят его временной ресурс. Если он не справляется со своей работой минимум на рабочем, то здесь несоответствие. Если заберет добровольно, ну тогда это трудоголизм.
Чи можливо у себе діагностувати, коли починається саме трудоголізм і як з ним працювати?
Трудоголизм начинается, наверное, тогда, когда человек хочет больше и больше, то есть в работе ему кажется достичь большего, ну, таких людей называют, например, перфекционистами, сделать лучше, чем я могу, и если не я, то кто?
Можливо, тут Сергію потрібно навчитися делегувати якісь задачі до своєї команди, так? Можливо, якісь робити доручення людям, які з ним роблять загальну справу, так? Щоб знімати з себе, можливо, якісь зайві пункти.
Конечно, если человек работает в группе, в команде, значит, это здесь должны быть, и особенно, может, если это руководитель или там человек, который принимает решения, значит, тогда распределение обязанностей и выполнение их тогда, разумное распределение обязанностей, тогда, наверное, будет дело спориться лучше, нежели человек хочет все сам сделать, иногда же бывает. А тогда сотрудники могут легко манипулировать их. А ты взялся, ну хорошо, выполняй это за нас. Наверное, лучше для командной работы, конечно, взаимосогласованное такие действия.
Я велосипедист, але не так давно тепер не уявляю життя без велосипеда і хочу, щоб моя дівчина теж була велосипедисткою, а не такою кралечкою, що завжди на підборах та з протезами замість нігтів. Діма, 19 років, Харків.
Это прекрасно, что у него такое хобби, активный отдых, наконец, это сам. Но вот хотеть или заставить свою девушку так, наверное, ему нужно, чтобы девушка получила удовольствие от езды на велосипеде, и тогда, может быть, они будут вместе проводить активно время. На худой конец пусть найдет велосипедный клуб, где есть девушки, там знакомятся уже с готовыми велосипедистками.
Я приходжу додому з роботи, не прибрано, нічого не зроблено, вечеря коли-неколи, а дружина ще й жаліється, що втомилася. Це сидячи вдома з сином, якому 8. Це навіть не смішно. Мабуть, забула, хто гроші заробляє. Сергій, 37 років, Харків.
Здесь, опять же, проблема, как и ранее было сказано в случае, очевидно, что эта семейная пара все-таки не распределила каким-то образом свои обязанности. Добровольное принятие обязательств на себя следует такой эффект, что человек стремится их выполнить. Сделать приятное мужчине, сделать приятное женщине. Какие-то промашки есть в этой женщине, которая ведет себя так.
А коли саме потрібно домовлятися про домашні обов'язки дружині та чоловікові? Це на старті стосунків ви вважаєте доречним? Чи все ж таки треба якийсь час, як вважається в нашому менталітеті, жінці показати, яка вона класна, я вмію готувати, я вмію прибирати, я вмію прати, зараз ще станцюю, так, а потім чому все роблю я, а чому він нічого не робить, починається.
На старте жизненных отношений, когда вот, может, до женитьбы или после женитьбы сказали, давай вот договоримся, вот это, вот это я, вот это вот ты. И взаимно приняв, вот это для меня приемлемо, вот это для меня приемлемо. Приходя к консенсусу хотя бы или к какому-то компромиссу, а я бы хотел бы сказать, что лучше бы как бы взаимовыгодные такие решения находить, тогда будет, скажем, не конфликт, а мир с продуктивно разрешенным конфликтом. Это лучше, <laughs> потому что тишь да благодать этого не бывает. Вот.
Краще самим шукати гармонійні для себе способи відпочинку, інакше відпочинок знайде нас сам і, можливо, не тим способом, якого ми чекаємо. Життя ще простіше, я бажаю вам доброго відпочинку кожного дня. Ми чекаємо на ваші історії та питання за нашим мейлом. Не прощаємось.